Можна прописатися на футбольних трибунах і донестями прослуховувати розлогі післяматчеві коментарі. Однак справжню сутність футболістів так не осягнеш. Похід у гості. Ось вона панацея, відкрита командою «Болфут». І цього разу душу виливатиме досвідчений воротар «Металіста» Олександр Горяїнов.
Добро пожаловать в наше скромное жилище.
В семью Горяинова.
На газоні 36-річний голкіпер – сама незворушність. Тут навіть футбол дивитися не обов'язково. Достатньо просто опинитися коло порога його оселі.
Это памятник при жизни. Поставила его статуя моя супруга, еще когда мы только въезжали в эту квартиру.
Дружина Неллі – справжній винахідник. Завдяки монументові навіть після новорічних свят не сплутаєш, до кого саме потрапив у гості.
Изначально планировалось на нем еще крючочки, чтобы вещи вешать, но потом вот тут медали мои детские, и расписываются гости.
А ось тут певна дискримінація. Виявляється, на пам'ятнику свої закарлючки дозволено залишати лише колегам по цеху.
Рыкун тут есть, Ковалец, Бардиян.
Квартира Горяїнова – справжній поклад футбольних сувенірів.
У нас есть свитера еще практически всех вратарей.
Ціла купа атрибутів колег на будь-який смак та колір. І це вже не кажучи про музей особистої слави.
Мы с Эвертоном играли, и тогда не было, не принято, черные свитера, по-моему, были, а судьи сказали, надо другой. И тут поехали перед игрой наши администраторы в магазин, и сразу там, ну, там же в магазине набивают, и все, они набили номер, ну, фамилию, номер, тут, а вот это ж, ну, Премьер-лига английская.
Прем'єр-ліга.
Проте головний футбольний фанат у родині Горяїнових навіть не Олександр. Усі без винятку експозиції у квартирі – справа рук його дружини.
Монет я собираю на футбольную тему.
Тим часом для голови сім'ї футбол передусім робота, а тому особисті захоплення Горяїнова навпаки допомагають від гри мільйонів відпочити.
Я не азарт, ну это так, фишки просто в кармане оставались.
З азартом воротар «Металіста» лише грає сам і вболіває за улюблену Барселону.
Надеюсь, в следующем году будем в Лигу чемпионов, может быть, попадем на них.
Космічний стиль каталонців захопив усіх. Восьмирічний Олексійко майже не зраджує синьо-гранатовим кольорам на футбольному полі. А на 2 роки старша Софійка всерйоз розраховує пов'язати себе шлюбними путами з Віктором Вальдесом.
Да Вальдеса, да он состарится уже к тому времени, когда ты замуж будешь выходить.
Вратарем.
Донька Горяїнових вже не перший рік займається сучасними танцями і суттєво врівноваджує вроджену консервативність іменитого татуся.
Мама говорит: «Саша, поговори с детьми». Папа говорит: «Дети, я с вами разговариваю».
Суворий на полі ветеран дедалі спокійніше ставиться до авангарду. Горяїнов спокійно слухає попсу, а нещодавно навіть пролобіював інтерес діточок до двох пацюків.
Просто к тому моменту, как купили крыс, у нас были две бородатые агамы, хамелеон, собака.
А, да.
До этого была кошка, мы отдали маме, морскую свинку мы тоже отдали.
Попри інтенсивний графік, вдома Горяїнов справжній господар.
Один раз я борщ готовил сам, ну как сам, по телефону получал инструкции, ну приготовил, плов готовил. А что там, сейчас купил спагетти, да, пельмени.
Кому пощастило, так це дружині. Мало того, що зразковий сім'янин, так ще й того ж загарту, що рідний батько. Виявляється, Нелін тато ніхто інший, як легендарний воротар Металіста Олександр Савченко. Як розумієте, зв'язок між ним і зятем встановився іще до очного знайомства.
Он мне каждый вечер звонил, спрашивал, а чем ты его покормила, что ты ему приготовила, что ты сделала, ты же его там не мучай, не доставай, ему надо отдыхать.
Цікаво, що при знайомстві Неллі та Олександр навіть уявити не могли, наскільки доповнюють одне одного.
Познакомились совершенно случайно, и Саша не знал, что у меня папа вратарь, а я когда с ним познакомилась, я не знала, что он футболист, вратарь. На дискотеке они проиграли 6-1.
Динамо Киев проиграли и пошли.
Ты тогда первый тайм играл, но все равно.
Ну, первый тайм 4, по-моему.
Чого тільки не бачив Горяїнов на своєму футбольному віку. Його професійна кар'єра налічує майже 20 років. Однак головне те, що після тривалих митарств українськими клубами 36-річний футболіст знову там, де колись починав. І почувається, до речі, як ніколи щасливим.